Преподобний Кукша Одеський народився дванадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в селі Арбузинка Херсонської губернії, в сім'ї благочестивих Кирила і Харитини Величків і у святому хрещенні був названий Косьмою. Ще з дитинства преподобний вкусив радість молитви і всім серцем полюбив православне богослужіння, прагнучи все своє життя присвятити Богу, двадцятирічним юнаком Косьма вирушив у прощу по святих місцях Сходу. Відвідавши святий град Єрусалим і гору Афон, він удостоївся дивовижних знамень і твердо вирішив прийняти чернецтво. Укріплюваний молитвами преподобного старця Іони Київського і батьківським благословенням, Косьма став послушником Афонського Пантелеймонівського монастиря. двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот другого року він був пострижений у рясофор з ім'ям Константин, а двадцять третього березня тисяча дев'ятсот п'ятого року був пострижений у чернецтво і названий Ксенофонтом. Його духовним батьком був старець Мелхиседек, у якого юний подвижник навчався основ чернечого подвигу. Через сімнадцять років преподобному довелось покинути Афон. Господь закликав його до подвигу на рідній землі. тисяча дев'ятсот тринадцятого року він став насельником Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. У час воєнного лихоліття святий разом з іншими ченцями ніс послух брата милосердя в санітарному поїзді. вісьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцять першого року преподобний був пострижений у велику схиму з ім'ям Кукша на честь преподобномученика Кукші Печерського, а через декілька років був висвячений у сан священника. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року для преподобного почався важкий десятирічний сповідницький подвиг. Його засудили на п'ять років таборів, а після відбуття строку йому дали п'ять років заслання. Тільки благодать Божа, яка зміцнює немочі людські, зберегла живим засланого на важкі роботи в жахливих умовах шістдесятирічного старця. Лише в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, пройшовши табори і заслання, преподобний Кукша зміг повернутися в Києво-Печерську лавру. До нього, молитовника-подвижника і непохитного сповідника, стали звертатися віряни, шукаючи поради і духовної допомоги. Величезний потік людей, які приходили до святого, не міг не дратувати богоборчу владу, і преподобний Кукша був переведений у Почаївську лавру, але і там він продовжував окормляти своїх численних духовних чад, залишаючись палаючим вірою світильником, який сяє в темряві безбожництва і відчаю. По його молитвах приходили до віри атеїсти, приєднувалися до церкви сектанти, немічні отримували зцілення. Все це стало причиною переведення преподобного до Іоанно-Богословського Хрещатицького монастиря в Чернівецькій єпархії, а потім до Успенського Одеського монастиря. У ньому провів останні чотири роки свого подвижницького життя.
У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році старець спочив у Господі, але і після смерті преподобний не залишив своїх духовних чад. На його могилі, яка стала місцем паломництва православних, не переставали відбуватися чудеса і зцілення. Вдячна пам'ять про святого подвижника, сповідника й чудотворця жила в серцях вірян. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, за тридцять років після смерті святого, з благословення високопреосвященнішого митрополита Агафангела були знайдені нетлінні мощі святого. Урочистості прославлення преподобного Кукші в лику святих очолив блаженніший Володимир, митрополит Київський і всієї України, який ще за життя знав святого. І зараз преподобний, який все своє життя віддав на служіння Богу і людям, продовжує молитися за всіх, хто просить його допомоги, виливаючи благодать зцілення через свої чесні мощі, які знаходяться в Успенському Одеському чоловічому монастирі.